Привіт! І ми всі знаємо, ну не знаю, ну деякі не знають про трейлер Нід форз Спід Пекіпак. Воно вийде е, десятого листопада. І ще треба чекати, бо, бо геймплей цієї гри прикольний. Я б сказав, він. Муа, муа. Я, я дивився цей геймплей, і я хочу сказати десять з десяти. І от це перед вами зараз трейлер. Е, і тут зараз буде дівчина Грей пригати і сяде в якусь машину. І там е, будуть збирати. Ця гра нам будуть збирати команду Need for Speed та екіпаж. І цей. І ця, про цю гру можна багато чого сказати. Вона прикольна, можна таранити, замедлений режим просто во. І на цьому все. Всім. Ну, с- ну давайте ще додивимося трейлер. Тут така музичка прикольна. Е, ось бачите, поліцейського так полі поліцай. Е, коротше, є ще така пісня "За нами едут поліцаї". Ну, хто знає, хто не знає. Це, ну, що, ну, папа.